Хоп!
Віскарік зранку.
Ага, віскарік зранку. Бачите, у мене сьогодні хвіст з'явився. Я його не кликала. Він каже мені вчора, я з тобою буду...
Та ти ж вроді з розпущеними.
Каже, я з тобою буду завтра каву пити. А він, знаєте, як оцей віслюк зі Шреку. От точно. Що робити, що казати, не дає мені спокою, нічого не дає. Йди відкривай хоч. Ой, сьогодні погода. Я думала, сьогодні буде дуже холодно. У нас сьогодні тепло, тому що сонечко і вітру немає. Прям. Ой, вообще така, ну, краса, просто краса. Боже, скільки ж роботи ми тут зробили. Олександр каже, я вчора згадував, передивлявся всі фото, відео. Це ми будемо все розповідати в нашому шляху.
Чого тільки коштує, що ми сусідам піска завезли, у них тепер пляж є.
Що? Сусідям, да. Ми завозили ж сюди, ви поняли, гарненький пісочок, а воно оце коли паводки були, весь пісок вимився і до сусідів. Я кажу, то класно, ні, ну і нам класно. Тепер тут.
У нас ще ширше тепер пляж став.
Ширший пляж, да. Ой, цей будинок моя любов.
Це цей, як українською, нудистський, нудистський пляж тут.
Тут буде, да?
Загадочкою, отут це серед комишу, очерета.
Це твоя мрія, мабуть. Так як мій хвостик сьогодні зі мною, значить він буде мені сьогодні допомагати. Будь ласочка, застіляй постіль, я буду все записувати на камеру.
Розстеляти, мабуть, ти хотіла.
<laughs> Ні, застіль, застілай.
Давай розстелимо, а через певний час застелимо.
До речі, хто не знає, в нас на Блондинка Хом великий вибір різної білизни. Але зараз ми хочемо застелити жатку. В нас це Stripe Satin, він є в нас в різних кольорах. Ви бачили білий, сірий, беж, ну багато різних в нас. І нам шили під наші заміри. А це, да, а це зовсім інша постіль.
Приємний такий.
Вона просто нереальна і класно, що її не потрібно буде прасувати. Вона дуже приємна до тіла. Боже, така м'ягенька. Жатка вона називається. Давайте отак прям ближче вам покажу. Гарно запакована. Також можна на подарунок, раптом вам буде потрібно. Кольори є різні. Звичайно, що ми обрали сірий, ну, бо ми обожнюємо е, сірий колір.
Чуєш, а немає такої постілі, яку не треба прати?
<laughs> Ні, на жаль, нема. Не знаю, показувала вам чи не показувала. Ми ж тут такий стенд гарний зробили на складі. <laughs> Прикольно так. І карту, і те, і се. Ми вже на роботі, на складі. Трошки попрацюємо тут і їдемо а, в магазин. Там також роботи купа. Боже, кожен раз дивуюсь, скільки в нас багато різного товару. п'ятсот, здається, квадратів у нас склад. Величезний.
Приїхали тепер на роботу в магазин. Ми замовили новенькі ось такі подаруночки. Ну, постійно змінюємо і реставруємо, бо реально дуже псується, а хочеться, щоб вам дуже подобалось. Коротше, оці замінили подаруночки. І тепер стало в нас тут ще гарніше, як на мене. І зробили нам точно такі в Київ.
Да, заберемо, будемо їхати, заберемо з собою.
І да, ми якраз будемо там на вихідних і встановимо і там новенькі, щоб все було гарно. Приїхали, якраз поп'ємо тут каву, а ці подаруночки, вони якраз поїдуть до Києва. Ну, як поїдуть, ми їх повеземо, правильно я розумію, чи ні? Так? Ми у суботу якраз ми повеземо, а там вже їх будуть монтувати. Коротше, ми намагаємося, щоб завжди було гарно, щоб не здуватися. Тому що, знаєте, як багато магазинів відкрились спочатку, і потім вже не так не гарно. Ми навпаки стараємось кожен рік щось модернізувати.
А ти скажи, що ремонти у нас в крові, ми не можемо.
<laughs>
Якщо вдома все зробили, то ми переключаємось на магазин.
Ну, є такі є. Я люблю, щоб з кожним днем ми ставали краще.
Коли тут будемо перефарбовувати?
Не будемо, тут мені дуже подобається.
Чого? Альтанку ж вдома вже зробили, що будемо робити далі?
Так, все. Прийшла я, значить, від косметолога, він чекає на мене. Просто подивіться на мою шию. Завтра цього вже не буде. Та Санька вже звикший, його старушка. Тобто я вже давно так роблю. То йому нормально, да?
Не знаю. В кого язик повернеться сказати, що ти старушка у мене, я не знаю.
Та тому що, бачиш, підтримую все. Так була б старушка. Як тобі моя шия?
Гарно.
Да? Ну все. Поїхали. Смотрите, какая игрушка есть. Классный, теплый, удобный.
Як у вас діла на роботі?
Нормально, що сьогодні? Кого купити? Змію чи ж кого? Чи ворону, чи равлика?
Ворону.
Ворону сьогодні?
Бачу.
Давай, давай.
Ти чекаєш татуся, щоб покататися, да?
Ні, я хочу по заброшці. А ще знаєте що?
По заброшці покататися хочеш?
Ні, за- полі- полазити. А ще знаєте що? У нас постійні, ну, в цій неділі буде по частинам годова контрольна з англійської. У нас сьогодні було перше, угадай, наскільки я її здав.
На одинадцять.
Правильно.
Нічого собі!
Це ти красень, я просто спілкувався з вчителем, вона сказала, він, він останній місяць, каже, просто ідеальний, десять, одинадцять, дванадцять.
В нього такі гарні оцінки, я в шоці. Який ти розумничок, а?
Це він заробляв на квадроцикл.
Сто відсотків, молодець.
Got was forty-eight kilometers per hour. Imagine how fast it is. I was like driving, I thought I was driving like seventy or eighty.
Вибач. Ти так класно розмовляєш. Можна?
So it's it's like it's going really fast. Yes, of course. It's it's uh, only for sixteen years old kids, but he's like ten, so he drives it. He's like a little bit illegal, you know? Yeah, but that's my man. And I gifted him fifty euros. Yeah, of course. That's my brother. How can I not how can I not give him a gift?
Якщо ви думаєте, я шуткую?
Hello.
З ними.
Ні.
Hello! And let's sing a
Hello.
Hello.
song.
Hello.
Ага.
Тьомік у нас теж займається англійською.
Давайте заспіваємо пісеньку.
Як тобі англійська? Не хвилюйся.
Let's sing a song. Okay?
Впізнали, хто це?
Готові? Ready?
Клас.
Super!
Він все повторює.
Hello, hello.
П'ять буде знати ще й англійську.
Я думаю, да.
Hello, hello. I am Sue.
Повторюй.
Hello, hello, hello.
Hello, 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 hello.
Hello, hello. I am Jack.
Ні.
Jack! Well done! Діти, а ви вже вчили український алфавіт?
Та, Тьомік його знає давно.
Точно? Так от в кожній мові є свій алфавіт.
<laughs>
Давайте розпочнемо сьогодні вчити і англійський. Молодець! A, хоч і називається вона A, а
Дивіться, як він дивиться.
Ей!
Ей, і повторює все.
читається вона Е. A, apple. Разом. A, apple.
Скажи, Apple?
Молодці. А друга літера
Apple.
Молодець! Боже, ну це реально дуже крутий формат навчання.
хто нам скаже? Хто знає, яка це літера? Кажи.
А на
B. Right.
Навчання.
Правильно, це літера B. А читається вона як Б. B. Bird. B.
Bird.
Bird. Well done.
Bird. Тьом, кажи.